Усім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо обговорювати дуже цікаву і класну тему. Це навіть не тема, <laughs> це просто потокове відео про те, як не опускати руки, як бути підтримкою для самого себе, як ввести це у звичку, як знаходити кожен день сенс в своєму житті, натхнення, дивитися на життя позитивно. І таким чином ви можете налаштовувати навіть як якраз свої усі ці вітки, гілки реальності на більш умовно позитивні, ті, які вам більше хочеться бачити в своєму житті. В мене ось такий лук, по-перше. Мені дуже подобається, мені здається, що е, цей відтінок дуже підходить моєму типу шкіри. Пишіть в коментарях, що думаєте. І вже різдвяний настрій, якщо чесно. Ось така водичка для малюка. Беріть собі чай, каву і пийте разом зі мною. Потрібно поповнювати свій водний баланс. Це буде моя паличка-вказівка. Я не знаю, я насправді обожнюю усі ці льодяники. Ще в мене є ось такі jelly beans. Бачите, їх вже мало залишилося, хоча там була ціла пачка. Я просто якийсь желейний наркоман. Спочатку я хочу описати, в принципі, той стан, який може бути у вас зараз. І так як це потокове відео, це і буде поток передачі вам інформації. Якщо е, опис вас підходить, то залишайтеся, дивіться, продовжуйте далі. Якщо ні, і можете вимикати, але якщо вам хочеться подивитися далі, то ви можете це зробити, в принципі, у будь-якому випадку. У мене тут ще на задньому фоні буде кішка хрумтіти своїм кормом. Тому будемо в курсі. І так, у вас може бути зараз така апатія, небажання нічого робити. Або бажання щось зробити, але нерозуміння, куди рухатися. І от головне, що вам потрібно пам'ятати, це те, що ви завжди є у самого себе.
Це не можна в жодному разі забувати. Реально. От скільки б у вас не було зараз там друзів, родичів, кров не вода, да? Але е, усе це, усі ці фактори і люди, вони ніколи вам не замінять вас самих. Тому дуже важливо зараз навчитися і зрозуміти, як вам самим класно, як вам самим допомогти собі. Що я маю на увазі? От якщо ви опинилися в такій ситуації, що там, наприклад, у вас якісь не такі відносини, ви питаєте у Всесвіту, у себе, у Бога, не знаю, там, чому це так трапилося? А я вам поясню. І Всесвіт вам пояснить. І Всесвіт вам пояснить через мене зараз. Це трапилося через те, що ти з самого початку не знав, що ти хочеш. В принципі, от чого тобі хотілося б. Ти просто рухався за течією. Або в тебе був план, але він не був узгоджений з бажаннями твоєї душі, з бажаннями твого серця, якщо хочеш. Тобто, потрібно зробити такий список собі. От прямо от взяти блокнот, ручку і написати собі. До речі, блокнот з Work точка ю а. Я не знаю, звідки він в мене. А, і написати, що відбувається в моєму житті. Що мені подобається, що мені не подобається. А ще краще написати список, як я проживаю свій день. От як я прожила минулий тиждень, наприклад. Там, що відбувалося, з ким я розмовляла, спілкувалася, на яку роботу я ходжу, який хлопець в мене, які друзі, що я відчуваю в процесі, коли я займаюся тим, тим і тим. І потім ви дивитесь на це і пишете далі собі інший список. Моє ідеальне життя. Як я його бачу? Що я хочу бачити в своєму житті? І ви пишете там: я прокидаюся о сьомій ранку, роблю йогу кожен день.
Я роблю медитацію, я п'ю келих там, келих, стакан теплої води, щоб прокинувся мій шлунок, і йду готувати собі сніданок, або навпаки, я замовляю собі сніданок. Кожен день я замовляю собі е, свій сніданок. Я їм неймовірно смачний, там, збалансований сніданок, і там, потім обід, і вечерю, і так далі. Я отримую повне насолодження від стосунків, в яких я знаходжуся. Чому? Тому що він любить мене так, як я розумію цю любов. Там, я знаю чітко, е, яка мова моєї любові. Там, наприклад, це подарунки. Я кожен день отримую е, там, хоча б одну квітку. Типу, написати мінімум. Потім, потім написати максимум. Або навпаки, можна рухатися в інший бік. От знаєте, я чому зараз так дуже неконкретно ем, кажу, тому що все ж таки це потокова інформація, але тут можуть бути взагалі різні люди з різною психікою. Тобто там я багатофункціональна людина, а я ні. Я можу робити тільки одну справу там за раз. А є реально люди, які не можуть. Мені складно себе змотивувати, і я не буду робити так, я це знаю, я просто подивлюсь це відео і не буду нічого робити. А якщо я перерахую усі можливі варіанти, то ви зможете обрати для себе просто той, що вам підходить. Ви просто могли до цього не замислюватися от над цими аспектами. Да? І зараз я працюю просто як нагадування. Це відео не означає, що ви цього не знаєте. Але навіть якщо ви цього не знаєте, це дуже класно. Бо тепер ви прийшли до цього, і я вас вітаю. Ви прийшли до цього відео, і тепер ви зможете налагодити своє життя, свій стан і свою взагалі ментальну структуру. І фізичну. Там. Я записую. Ось це мені подобається робити. І потім ви дивитеся, що у вас, де у вас неузгодження, протиріччя якісь. Тобто там, наприклад, згори ви написали той список, що у вас відбувається. І там є, наприклад, ви спілкуєтеся з людьми, які вас засуджують, які вас не підтримують. У вас взагалі інші погляди на життя, дуже різні. І ви отак дивитеся, І розумієте, що у житті моєму найкращому, де я кайфую від себе, від життя, в мене класне оточення, бла-бла-бла. Там немає такої людини, яка засуджує мене за мої дії. Там немає такої людини, яка не підтримує мене. Там просто інший стан. Але щоб отримати от результат, який ви хочете, вам потрібно спочатку відчути той стан, який ви хочете мати. Я вже казала про це неодноразово, якщо чесно. І вам дуже конкретно от прям потрібно відчути, ви можете робити медитації і таке інше. Медитації, насправді, вони просто дозволяють вашому мозку більш широко подивитися взагалі на ситуацію. Ага, виявляється, що я хочу взагалі не того, що я роблю зараз, що я маю зараз. Я хочу ще більше, я хочу ще краще і так далі. Просто до цього ви навіть не дозволяли собі припустити, що може бути щось більш класне, більш прекрасне. Вам могло здаватися, що ви не гідні цього. І от вам потрібно відчути, що ви завжди гідні усього. Ви є цією людиною, яка гідна, яка може досягти усього, для якої усе в цьому світі і влаштовано. Тобто, якщо не для вас, то для кого? Для кого ця уся краса навколо? Для кого ці країни? Для кого ця земля, ця планета? Звісно, можна так <laughs> сказати, що ну, люди тут зайві. Вони зазвичай от, забруднюють якось цей простір. Але от станьте тим, тією вібрацією, яку ви шукаєте. Це обов'язково. Станьте тим станом, який ви шукаєте. Тобто вам потрібно визначитися, що саме ви шукаєте, і бути цим. Якщо у вас не вистачає там чогось, якогось ресурсу, наприклад, грошей, да, ми в матеріальному світі живемо, все одно у вас є ваш фокус уваги. Чи робите ви те, що вам подобається? Якщо ні, то ви можете навіть не дивуватися тому, що у вас немає грошей. Якщо так, то подивіться, чи не занадто ви розслабилися в цьому житті, наприклад. От, чи не забагато ви лінуєтеся?
Ви можете там жалітися, що в мене мало там чогось, але дуже мало робити дій. І от вам потрібно подивитися і повністю просканувати це. Але головне, головний меседж цього відео, в принципі, напевно, це те, що ви є ваша підтримка. І навіть якщо ви чогось не маєте, це не означає, що ви погана людина. Це не означає, взагалі не означає, що ви якась не така людина, що вам потрібно там е- бути на самому дні, з вами ніхто не повинен спілкуватися, що ви не гідні якихось там дуже класних відносин. Кожна людина гідна усього в цьому житті. Усього, я знову повторюся. Це факт. Вам потрібно це усвідомити, дозволити собі, це найголовніше, дозволити собі бути гідним, дозволити собі відчувати кайф від цього життя, робити те, що вам хочеться, не відчувати перед іншими людьми провини за те, що ви робите те, що вам хочеться. Вам потрібно єдине, що зробити, це відчути, що особисто вам хочеться мати. Хто ви є така. І навіть якщо ви там не отримуєте у стосунках там якогось а, фідбеку, я не знаю, ну просто відношення, яке ви хочете мати, то подумайте, а чи казала я або казав про те, як я хочу, щоб до мене відносилися? А чи знаю я, чи сказала я собі про те, як я хочу, щоб до мене відносилися, і що я хочу, хочу мати у стосунках, у житті? Чи питала я в себе про це? Чи відповідала я собі на це питання? І якщо ні, то не дивуйтеся. Просто е, нарешті виправте цю ситуацію, дуже незручну, <laughs> і е, опишіть собі усе те, що вам хочеться. От, якщо у вас є в вашому житті щось, що вас не влаштовує, напишіть, що це. Там, мене не влаштовує моя робота. Усі пункти випишіть, що саме вас не влаштовує. І потім випишіть, як і що я хотіла би мати насправді. От яку роботу я хотіла б мати насправді. І ви пишете там, я хотіла б бути флористом. Що мені окей? Що мені потрібно для того, щоб бути флористом?
Я розумію, там, резюме, можливо, якщо я хочу піти саме на, що я досвідчена, умовно, там, людина у цій сфері, то я е, роблю там свій букет, відправляю фото якогось незвичного букету. Або мені потрібно піти на курси, або там ще щось. І вам потрібно вибудувати таким чином план. Є така схема, яка називається SMART. І от ви можете написати там якраз по цій системі і схемі, я зроблю посилання. Я в Телеграмі виклала вже про цей метод. І це те, як дуже легко допомогти собі визначитися зі своїми цілями, допомогти собі їх досягати. Потім ви можете просто там вписати цей запит у чат джі пі ті. Дуже легко це зараз зробиться. Тому головний меседж цього відео, я знову нагадую вам і собі, в тому, щоб нагадати вам про вашу цінність. Згадайте, будь ласка, що вам хочеться і чого ви не робите. І, звісно, підписуйтеся на цей YouTube канал, на мій Інстаграм. Там я більше розповідаю про своє життя, про Лілу. Звісно, записуйтеся на Лілу, на консультації, на зчитування вашого поля, інформації від вашої душі і занурення, звісно. Якщо ви не знаєте, що це таке, то пишіть мені у Телеграм або в Інстаграм. Пишіть в коментарях, будь ласка, що ви відчули від цього відео і яку енергетику, енергію ви відчуваєте від мене, від себе після цього відео і в процесі, які ситуації ви зараз проходите. Мені дуже це цікаво, тому що я таким чином розумію краще, про що мені знімати відео, в принципі, і ми більше стаємо близькими. Дякую вам за перегляд і цілую вас, вірю в вас і люблю. Па-па!